Сказали про те, що те, який буде документ на саміті у Вільнюсі, це все теж матиме, матиме зв'язок із контрофенсивою, з тим, що буде відбуватися на фронті. Передача зброї, ось цей момент, як, як політично країна на це зважується. Ну бо пригадаємо, коли Дональда Трампа, так, це була така, е, така неформальна обстановка, але його запитали про еф шістнадцять, він сказав одну фразу «no». Він це сказав. А тепер ми бачимо вишколи, а тепер ми розуміємо, що ось ні того періоду, воно може відрізнятися від позиції сьогоднішньої. Те, що відбувається на фронті, або, може, навіть інакше запитаю, які чинники і чи лише те, що відбувається на фронті, впливає на ось це так, ні, або дамо після когось і так далі. Тут в широкому контексті, про всіх партнерів.
Ну, я з колегою згоден про те, що зараз використовуються різні формати щодо впливу, і наші найближчі зараз партнери – це дійсно Балтія, Польща і Великобританія. Деякі країни колишнього соціалістичного табору, які розуміють небезпеку саме Російської Федерації, як наступника ес ер ес ер, як і пострадянської імперії, яка хоче відродити Радянський Союз або взагалі Російську імперію. Це дуже небезпечно, тому вони це знають, вони були під радянською окупацією. Та ж Чехія, Словаччина, стояла центральна група військ, та ж Польща, північна група військ, Угорщина, південна група військ і так далі.
Хоча з Угорщиною теж історія була, а бачите як.
Ну, про Німеччину взагалі е, мовчимо. Так що е, е, тут, тут зовсім вже трошки інші речі йдуть, але від чого залежить, от, чи може дипломатія домовитися про те, що, скажімо, військові поки що не домовилися, і хто тут за ким, кожен говорить своє слово і бачення. Є політичне бачення проблеми, а є чисто військово, військово-технічне і так далі. Ну, наприклад, нам можуть сказати, да у вас не готова там умовно база для еф шістнадцять, вам нема куди їх розміщувати, ваші аеродроми будуть зразу під ракетним ударом, ці літаки дорогі, їх знищать в перший тиждень, і сенс цього, що ми розмовляли цілий рік і так далі. Значить, тут є, є завжди питання до цього, дійсно, і, і логістики, і так далі. Між тим, якщо ми будемо весь час саме на цю логістику говорити, тоді б ми нічого не отримали, тому що ми кожен день під ракетним ударом. Київ під ударом, Вінниця. Це фактично вся Україна, це дійсно так. Але ми показуємо нові рамки боротьби з цим. Ми боролися за ці «Петріоти», зараз показуємо, ми збиваємо сьогодні шість кинджалів. Слухайте, це взагалі вперше, значить, наші західні союзники взагалі не знали, що «Петріотом» можна збити кинджал. Значить, це вперше показує українська, да, протиракетна оборона, протиповітряна оборона. Значить, це сигнал до того, що ми готові Набрати найсучасніші зразки і їх зразу застосовувати. Звісно, ми ж кажемо, слухайте, це б зараз була наша контрофензива, а ми вже мали еф шістнадцять. Ну це ж яка, як можна без авіації нападати? Ну ви ж уявляєте, наскільки ослабляється взагалі сила нападу українського, наскільки ми дорожче платимо за цей напад, що у нас не вистачає літаків, за які ми боремось. Літаки ж це і, і протиповітряна оборона, але ж це і вогнева підтримка наступу наших е, е, сил е, сухопутних. Тому е, все це змінюється, е, все це дискутується, звісно, не все говориться, і це правильно, тому що це дуже делікатні речі. Е, деякі речі озвучуються набагато пізніше, ніж вони є. Це знову правильно говориться. Тобто система Patriot має прийти, стати на бойове чергування, а потім вже говорить, що ми її отримали, а не ми щось плануємо і всім розказуємо і так далі, скільки цих систем і так далі. Так що е, ці професіональні дії наших Збройних сил, вміле використання цієї техніки спонукає наших союзників до того, що вони цю техніку дають нам. І це не просто наша забаганка, розумієте? От нам нема чого, нам треба, дайте ракет, дайте літаків, дайте. Ми ж маємо цю війну закінчити якомога швидше.
І зробити легше всім.
Звичайно, це всім легше. Ми ж не зробимо її швидше за рахунок розмов чи перемовин. Не піде ніяк. Треба перелом на фронті за допомогою сучасних озброєнь. І ці озброєння пішли, тому що в Брюсселі зрозуміли, в Вашингтоні вже давно зрозуміли і в інших європейських столицях.